Всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Продовжуємо рубрику «Що їли українці в Австрії?». Отже, що сьогодні дає Австрія українським біженцям? Дивимось. Отака картопелька. Є навіть така не дуже гарна. Картопля. Далі отакі макарошки. Салатик, банани, зубні щітки, лак, серветки. Отака пахучка для одягу. Можна покласти в шафу і буде одяг весь смачно дуже пахнути. Отакі рукавички, велорукавички для велосипеду. Далі зубна паста. Квіточку дали. Бачите, отака квіточка, вона трошки підгулявша, але її можна реанімувати і вона буде дуже, дуже гарно цвісти ще, дуже гарне листя. От, далі йдемо. Отакий соус. Отакий равіолі. Якийсь супчик. Так, це, мабуть, цукерочки дві. Там, бачите, дві цукерочки. Це M&M's, такого плану M&M's. M&M's, далі котлетки. Полуниця. Отака нарізочка ковбасна, тісто. Це такий сирок, борошно, ківі одне, отака брокколі. Одна, лимон один, три яблучка. Оце якийсь овоч. Не знаю, якийсь овоч. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, що це. Сирій. Це якась морквина біла. Далі йдемо, це дві цукерки. Дві цукерочки, так бачимо, з горішками. Оце не знаю, що, воно не підписане. Нема ніяких на ньому позначок. Якщо хтось знає, що це, або вже пробував, напишіть в коментарях, що це таке, як його їдять. Далі йдемо. Булочки отакі дві, отакі дві, отакі два круасанчика. Вони трошки пом'яті, але все-таки живі. Отака булочка. Далі йдемо отакі дві булочки. Хліб, какао. Отакий супер салат якийсь з рисом, рис і там овочі. Напій. Для дітей, мабуть, йогурт. Ага, це два йогурти. Це сік, це чіпси. І все.
Ну, виходить, що все. Оце все їдять на цьому тижні українці в Австрії. Відні. Отже, всім смачного, слава Україні, слава ЗСУ, перемога вже на порозі.